Ваша дитина вживає наркотики? Не робіть цих помилок. Не заперечуйте проблему. Не треба думати, що все пройде само собою, не треба чекати якесь диво, не треба шукати винних. Вам треба зрозуміти і прийняти, що цей факт стався, і від цього вже відштовхуватись. Тотальний контроль. Кожного разу, коли ви дивитесь телефон своєї дитини, кожного разу, коли ви дивитесь її очі, кожного разу, коли ви контролюєте, де вона і з ким пішла, і коли прийде, ви викликаєте відповідну реакцію. Реакцію супротиву до вашої допомоги. Вам треба зрозуміти, що ваш контроль вже зазнав поразки, що це вже сталося, ви вже це не проконтролювали. І цей факт також треба прийняти. Вірити обіцянкам. Я більше не буду, це був останній раз. Ні в якому разі не треба довіряти словам. Довіра лише діям. Сором. А що подумають наші сусіди? А що подумають, коли дізнаються на моїй роботі про мою дитину? Хочу відкрити вам правду, що коло вас немає дурнів. Люди і так все бачать і все розуміють. Самолікування. Багато батьків починають думати, що вони самі в змозі впоратись з цією проблемою. І починається купа спроб, котрі приносять негативний результат. Їздять до якихось гадалок, якісь кодування від наркотиків знаходять. Ні, вам треба звернутися одразу до фахівців за отриманням допомоги, бо самолікування шкодить вашому здоров'ю. Це ж очевидні речі.